Як на мене, дуже чітко прозвучали е, такі от спільні тези стосовно того, що ми добре розуміємо причини е, отого поділу в суспільстві, ми добре розуміємо, як так сталося, е, і ми бачимо ті точки дотику, е, які дозволять нам випрацювати спільну політику, е, інформаційну політику, в тому числі для того, аби рухатися в цьому напрямку, аби почати змінювати суспільну думку, аби випрацювати більш чітку політику українську, щоби ми могли все-таки досягнути цієї мети в формуванні сильної білоруської опозиції, яка буде в стані повернути демократичний лад в Білорусі. Ми сьогодні говорили про конкретні заходи. Якщо говорити про Верховну Раду України, ми будемо працювати над проведенням комітетських слухань, де ми хочемо якраз всі ті питання, які накопичуються, ті питання, які сьогодні звучали, і статусу Білорусі в Україні, їх, їх проблем, які, на превеликий жаль, не дуже, будемо так говорити, ефективно вирішуються українською владою. Питання військовослужбовців, білоруських добровольців, які на сьогоднішній день пліч-опліч воюючи з, з Зе Се У, теж мають певні, певні питання. Наших спільних позицій в політиці європейській загалом, оскільки Україна на сьогоднішній день кандидат в члени Євросоюзу і, сподіваємося, вже дуже швидко перейде в наступну фазу перемовин про членство в Європейському Союзі, узгоджує свою зовнішню політику із Європейським Союзом. Тобто є такий великий набір питань, який на сьогоднішній день досить складно вирішувати, оскільки дипломатичні відносини з Білорусі розірвано, нормального діалогу на вищому рівні немає і поки що не може бути, але ми впевнені в тому, що діалог на рівні міжкультурному, на рівні в якійсь мірі такому політичному, між, між представниками Верховної Ради України і Об'єднаної білоруської опозиції, він є обов'язковим і він і стане тією платформою для об'єднання зусиль і для налагодження, сподіваємося, в недалекому майбутньому вже такого міждержавного активного діалогу. У нас таких прикладів хорошої активної співпраці багато. Дійсно, я згадував про один із них, а саме допомога представників кабінету в підготовці доказової бази по справі незаконно депортованих українських дітей. Але Це і є мета наших отаких от зібрань, де ми ділимося інформацією, де ми е, плануємо якісь заходи на майбутнє, і у нас таких заходів досить багато. В принципі, регулярно проводяться в режимі онлайн різного роду консультації. Ми вже домовилися про, як я сказав, про організа... підготовку і організацію парламентських, точніше комітетських слухань у Верховній Раді України, про проведення великих міжкультурних таких заходів, які дозволять якомога ширше коло залучити, освітніх заходів. Тобто, насправді, різного роду заходи досить регулярно здійснюються, і це не лише в форматі там, представників Верховної Ради України, представників Кабінету. Ми бачимо безліч різних таких от форматів, які, які досить активно працюють, і це вселяє ще більшу надію на те, що ми ну, маємо, маємо всі підстави з оптимізмом дивитися в майбутнє налагодження цієї співпраці. Я не бачу напруження для того, аби відбувся такого роду візит, його потрібно готувати. Він має, такого роду візит має дати дуже конкретні результати і відповідати очікуванням, що однієї, що другої сторони. На сьогоднішній день над цим іде робота. Ті складнощі, які, ну, в, в принципі існують між Україною і Білоруссю в результаті російської агресії і співучасті вищого політичного керівництва білоруського, роблять ці питання міждержавних відносин досить складними для того, аби можна було, ну, просто, просто зустрітися і про щось поговорити, ну, це, це не зовсім той рівень. Тобто я би сказав, що на сьогоднішній день іде підготовка, і оцей наш захід, і інші ті е, контакти, про які я вже згадував, вони якраз і є е, оцими частиною цієї роботи. Має бути підготовлений, підготовлене підґрунтя, має бути порядок денний, має бути чітко зазначена мета, цілі, завдання і спосіб, як їх, як їх досягати. Тому я впевнений, що в майбутньому ми, краще підготовуючись, ми підійдемо і до цього. Ні, на вищому політичному рівні контактів таких немає. Про це неодноразово робилися заяви, в тому числі і з Офісу президента України, де і визначається міжнародна політика, зовнішня політика. А спроби з боку представників режиму Лукашенко були, вони продовжуються. Він є дійсно майстром політичної інтриги, а тому, можливо, там, підставою для того, щоб вважати, що є якийсь діалог, є швидше оті Ті спроби запустити таку інформацію з боку режиму Лукашенка радше, ніж якісь офіційні контакти з боку української влади. Це складна ситуація політична і складна ситуація юридична. Як я вже сказав під час обговорення цього питання, позиція Ем Зе Ес, Міністерства зовнішніх справ України, на сьогоднішній день бажано утриматися від прийняття тих чи інших актів, постанов Верховної Ради, які можуть ускладнити роботу нашим дипломатам і юристам, представникам України та й представникам інших держав, які працюють над підготовкою бази доказової в справі агресії російської проти України. Очевидною є участь вищого політичного керівництва Білорусі в цьому злочині агресії. Але оскільки для розгляду в суді потрібні, ну, не лише, будемо так говорити, інформація з засобів масової інформації, вибачте за тавтологію, але і конкретні докази, то будь-які такого роду рішення, як то, наприклад, рішення, яке обговорювалося про визнання окупованою територією Білорусі, можуть шкодити меті досягнення справедливості, а саме притягнення до відповідальності керівників Білорусі, оскільки вони можуть тоді посилатися, в тому числі і на отакі от заяви політичні, говорячи про відсутність суверенітету, відповідно, неможливість приймати ті чи інші рішення, і, відповідно, про, про те, що їх має бути звільнено від, від відповідальності. Тому на сьогоднішній день ідуть дебати політичні, іде юридичний аналіз цієї ситуації, і сподіваємося досягнути якоїсь, якоїсь спільної точки зору, оскільки дійсно, як і українське суспільство, український політикум, народні депутати Верховній Раді України притримуються різної, різних точок зору. На превеликий жаль, це, це питання ефективності роботи державного апарату загалом. І е, мені за деякі випадки взагалі соромно, ми активно співпрацюємо з Уповноваженим Верховної Ради з прав людини у вирішенні конкретних справ. Ми розуміємо, що не повинно так бути. Повинна працювати система, а не там питання повинно вирішуватися не, не лише тому, що ним зайнялися народні депутати чи, чи інші якісь особи, представники влади України, але тому, що система працює. Вона працює погано. Ми розуміємо, для цього є об'єктивні певні обставини, є необхідність дуже детальної перевірки тих осіб, які, які звертаються за такою допомогою в Україні. І Ця перевірка займає час. Але ми і бачили багато випадків, коли, ну, елементарна байдужість чиновника, спроба заховатися за якимись бюрократичними процедурами, строками і так далі, ставала, виливалася в дуже серйозні такі побутові життєві проблеми для громадян, які, громадян Білорусі, які перебувають, ну, в такій дуже поганій ситуації. Вони не можуть отримати захист від своєї держави, і в той же час держава Україна, яка стала їх домом, яка мала би надати їм цей захист, не справляється з цими своїми обов'язками. Тому а, працюємо над кожною індивідуальною такою справою, а, працюємо над тим, аби те, що можна виправити шляхом внесення змін до законодавства, було зроблено відповідним чином, збираючи інформацію, залучаючи в тому числі і представників білорусів, але так, на сьогоднішній день мусимо констатувати, що є, є з цим проблеми і будемо їх вирішувати по мірі надходження. Ну, оскільки я є співголова цієї групи, мені, звичайно, хотілося б думати, що група працює дуже добре, і, але оцінку має все-таки суспільство на цьому давати, тому я отримуюсь від, утримуюсь від оцінки, але той факт, що ми серйозно розширили групу, той факт, що в групу входять багато керівників комітетів Верховної Ради України, багато керівників делегацій різних міжнародних парламентських, є свідченням того, що ми до цієї, до, до питання, до цього, до, до співпраці з білоруською опозицією ставимося дуже серйозно і що ця група має, я би так сказав, величезний потенціал.